Я як подумаю, що ця падлюка вільно ходить по вулицях, я більше не можу мовчати. Про це важко говорити, але я мушу, як уявляю, що він тягне руки до наших дітей. Цього виродка досі не посадили. Його звати Олексій Святогор. Так, того самого Догхантера, який знущався з тварин, того самого, хто публічно підтримував сепарів, хто захищав Юрія Борисова, зрадника, який здав Стаханов окупантам. Святогор не просто садист. Є свідчення, що в дитячих будинках він шукав малолітніх дівчаток для своїх збочень, прикриваючись благодійністю. Про це мовчало роками, бо він залякував, бо погрожував. Його подільниця Ірина Кременовська. Вони разом вбивали собак, а потім клеїли ярлики сектантів на зоозахисників, цькували людей, знущалися їх тих, хто захищає Україну. А тепер вони просувають кремлівські наративи. Відкрито, в тилу, під час війни. Всі вже знають, що вони працюють на РАЦИРС, російську спецслужбівську мережу, яка вербує агентів впливу і знищує Україну зсередини. Цим керує Дворкін, той самий, хто змушував студентів жерти лайно. Серйозно. Не дивно, що ці збочинці знайшли один одного. І знаєте, що Святогор пише? Ви ще не викурили, хто за нами стоїть і на кого ми працюємо. Всі вже давно знають, що з вами секта копрофілів, і мовчати про це не будемо. Досить терпіти цю мразоту серед нас.